Доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вітати вас на своєму каналі. Е, я зараз тестую візеруночки, хочу зв'язати кардіган. І ось що я знайшла на своєму улюбленому Pinterest. Отакий щільний візерунок, е, дуже простий. Це так званий твідова, твідове переплетіння ниток. Він виглядає як тканинка. Хто знає, що таке твід, той зрозуміє, що я кажу. Рапорт в нього не складний, дві петлі і чотири рядки. Набирати, я набрала тут кількість петель парної, додала ще одну петлю для симетрії і оце ж таке вив'язала. Вважайте, що я тільки що набрала петлі. Це в мене буде перший рядок. Як в'яжеться цей перший рядок? Виходить, що він в'яжеться з зворотньої сторони. Першу я знімаю. Далі в мене петля лицьова. Далі я знімаю петлю, нитка попереду в'язання. Далі знов лицьова петля, нитку знімаю, ой, вірніше, петлю знімаю, лицьова, знімаю, нитка попереду. І так до кінця рядка. Це перший виворотній ряд.
Дов'язала я виворотній.
Це в мене вже лицьовий, другий рядок. Кромкову петлю знімаю. Слідуюча в мене виворотня. Потім цю петлю я знімаю, нитка позаду, виворотня, петлю знімаю, не пров'язуючи, нитка позаду, виворотня до кінця рядка. Таким чином пров'язуємо петлі. Залишилися останні три петлі. Одну знімаю, нитка позаду, це, так, так би мовити, петля симетрії. З початку ряду у мене виворотня, і тут виворотня, і кромкова. Перевертаю в'язання. Тепер третій ряд.
У нас виворотній
Знімаю кромкову, і всі петлі у мене у цьому рядку виворотні. В'яжемо всі петлі виворотніми до кінця Пров'язуємо, як і должно бути в виворотному ряду. Всі виворотні. Четвертий ряд рапорту, він же завершуючий. Знімаю кромкову. Перша петля в мене виворотня. Далі роблю накид і разом з цим накидом знімаю лицьову петлю. Виворотня, пров'язую. І тепер оцей накид, що в мене вийшов тут, верніше, який я зробила, я його перекидую через петлі, через ці дві петлі. Таким чином. Опана. Перекинула. Далі накид, лицьову знімаю разом з накидом, виворотня. Перекидую через обидві петлі накид. Накид, лицьова разом з накидом. Знімаю зі спиці, виворотня, накид перекидую через дві петлі. І так до кінця рядка.
Останні петлі.
Лицьового ряда, накид і разом з накидом знімаю лицьову петлю, пров'язую виворотню і накидую накид поверх цих петель. Кромкова. Останній рядок, четвертий, виглядає дуже фактурно, дуже так гарненько. Ну і вже коли перевертаємо на виворотню, це вже знову починається перший рядок рапорта. А зараз я вам покажу, як цей же ж е, візерунок можна в'язати е, по колу.
Звичайно, я вже
Спробувала, як це в'яжеться. І що я хочу вам сказати, теж не складно. Е, набираєте парну кількість петель плюс одна для е, замикання в коло. Як це робиться, я гадаю, всі знають. Хто не знає, подивіться якісь інші відео, я тут уже не буду показувати, як замикати в коло, а покажу, як в'яжеться цей візерунок. Так, якщо ми по прямим рядкам починали в'язання з виворотньої сторони, перший рядок у нас був, то тут у нас всі лицьові. І так, що я роблю? Я знімаю Першу петлю, це вона в мене. Я чого зробила петлю лицьову, зробила першу, тому що коли я почну накид-, робити оці накиди, то мені треба, щоб у мене було, була лицьова петля перша. Я таким чином розподілила петлі по спицях, щоб в мене перша ця петля. Так, я її знімаю, нитка за роботою. Пров'язую виворотню. Знімаю, нитка за ворот, за роботою виворотня. Знімаю, нитка за роботою виворотня. Другий рядок так само, як і перший. Першу петлю знімаємо, нить, нитка за роботою, виворотня. Знімаю, нитка за роботою, виворотня. І так далі, поки знову не пров'яжемо все по колу. Е, виходить, що ми в'яжемо тільки лицьові ряди, тому що ми в'яжемо по колу, і так у нас виходить. І нічого страшного не відбувається. Візерунок не змінюється. Головне набрати парну кількість петель, замкнути, додати одну петлю для замикання кола. Якщо ви без однієї петлі обходитесь, замкніть так коло, і все у нас вийде. Третій рядок. На відміну від прямих рядків, де ми в'язали його по на виворотній стороні, і тому він у нас був всі петлі лицьовими, то тут ми в'яжемо, верніше виворотні, всі петлі були виворотні, то тут ми в'яжемо всі петлі лицьовими. Пров'язуємо всі петлі лицьовими. Так по колу до кінця рядка чи коло, коли вже ми пров'яжемо до початку кола, пров'язуємо всі петлі лицьовими. Четвертий рядок, останній рядок в цьому рапорті. Накид, лицьову знімаю, виворотню пров'язую і тепер перекидую накид через дві петлі. Накид, разом з цим накидом знімаю лицьову, пров'язую виворотню і перетягую Накид через дві петлі. Ось чому я вам казала, що спочатку ряду должна бути в мене лицьова. Тоді не було б ніяких у мене проблем. Якби я починала в'язати з виворотні, то лицьова в мене була б на кінці рядка, і воно б було якось незручно. Можна було б зробити, але це було б незручно. Тому я вирішила робити так. Гадаю, ви всі вже зрозуміли цей візеруночок. Зараз дов'яжу по колу і повернусь до вам, до вас. Отак виглядають мої зразки, візеруночки, зразки, які я в'язала. Це прямими рядками, це по колу. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Це не дуже складний. Зараз я вам на словах поясню. Прямими рядками в'яжеться перший ряд на вивороті, пров'язується одна виворотня, вірніше, одна лицьова петля, виворотня петля знімається, не пров'язана нитка поперед роботу, і так весь рядок. Другий рядок в'яжеться, пров'язується виворотня петля, лицьова знімається, нитка поза роботою, і так весь рядок. Третій рядок в'яжеться по вивороту, пров'язується весь рядок лицьовими петлями. З лицьової сторони пров'язується лицьова з накидом знімається. Ну, тут по, по прямій я робила петлі симетрії, тому вони в мене залишаються нетронуті. І тому пров'язується, знімається кромкова, пров'язується петля симетрії. Далі лицьова петля знімається разом з накидом, робиться накид, знімається з накидом. Далі пров'язується виворотня, і потім цей накид перекидається через обидві петлі. Далі знову накид знімається разом з накидом у мене лицьова петля, перекидається, пров'язується виворотня і перекидається накид. По колу ми в'яжемо постійно лицьовий ряд, тому перший рядок у нас виходить, ну так, не з виворотня, як на першому зразку, на прямих рядках, а виходить, ми в'яжемо по лицю постійно, і тому виворотня, знімається лицьова петля, нить, нитка позаду, виворотня, знімається лицьова нитка позаду, і так, точно так же ж другий ряд, третій рядок Пров'язується лицьова, знімається, вірніше, в третій рядок, ні-ні-ні, це я не те сказала. Третій рядок пров'язуються всі петлі лицьовими, четвертий рядок, останній, знімається, робиться накид, знімається лицьова петля разом з накидом, пров'язується виворотня і накид перекидається через обидві петлі. За рахунок оцих всіх маніпуляцій виходить такий доволі таки товстенький зразочок. Річ буде тепленька. Це в мене зв'язані обидва зразка з YarnArt Merino Deluxe, це двісті вісімдесят метрів в ста грамах, середня товщина нитки. Якщо взяти нитки товстіше, двісті метрів або ще даже більше, вірніше менше, то буде зовсім товста річ, тепленька. І зараз якраз осінь. Я прям бачу з цією в'язкою, але чогось мені кажеться меланжева, щоб була ниточка, щоб твід був прям твід-твід. І зв'язана французька кофточка. Ну, а це вам вибирати. Я, звісно, в'язати французьку кофточку не буду. Я для цього, для другого тестую візеруночки. Але, я гадаю, це буде дуже красиво. Ну, на цьому я буду завершувати. Всім вам дякую за те, що дивилися, в'язали разом зі мною. Бажаю вам всім міцного здоров'я, бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей у мене на каналі. Пока!